І Росія відпрацювала висадку десанту біля кордонів НАТО в Калінінграді. Про це повідомляє польське видання «Елта». За його даними, під час навчань російські солдати десантувалися з вертольота Мі вісім, а після приземлення відпрацьовували навички захоплення полонених, ведення розвідувальних дозорів, а також виведення з ладу комунікацій умовного противника. Нагадаю, що ще влітку керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Мартін Єгер попереджав про можливі провокації з боку Кремля в країнах Балтії. Йшлося про сценарії, схожі на анексію Криму, тобто приховане відправлення сил без розпізнавальних знаків для захоплення прикордонних міст. І США хочуть витіснити російський газ з Європи. Про це пише Financial Times. За даними джерел видання, посадові особи Америки їздили до європейських країн для просування власних енергоносіїв. Таким чином, російський газ на цьому ринку вони намагаються знищити, цитую, весь до останньої молекули. До слова, вже тривалий час президент США Дональд Трамп закликає Європу повністю відмовитися від закупівель російських енергоресурсів. Нагадаю, їх Кремль використовує для фінансування війни проти України.